Бадилля та стерня, що лишаються на полях після збору врожаю, відходи деревини на підприємствах та навіть сухе осіннє листя – усе це цілком може стати основою для біопалива. На цьому підприємстві неподалік Києва паливні брикети виготовляють переважно з дерев'яної тирси, старих меблів, картону. Сировину тут спочатку сортують та подрібнюють, потім пресують.
С помощью лигнина, вещество, которое выделяется при нагревании, формируется брикет. После этот брикет попадает в канал охлаждающий и подается на пилу. Если взять в сравнении с углем, то практически те же самые параметры. Если брать с учетом газа, ну, по-моему, цена сама за себя говорит, да, то есть на сегодняшний день там цена порядка 2 400 гривен тонна, то ни с каким газом не сравнится.
Доступність – ось іще одна перевага біопалива, наголошують у Держагентстві енергоефективності. На відміну від газу, нафти й вугілля, які треба видобувати з глибин, цей вихідний матеріал фактично під ногами. Господарські угіддя займають десятки мільйонів гектарів, тобто проблем із сировиною взагалі не буде. А якщо більшість підприємств і приватних домогосподарств перейдуть на біопаливо, наша країна стане менш залежати від іноземних енергоресурсів, скоротиться кількість отруйних викидів в атмосферу. Та поки що, навіть попри всі переваги, масове використання альтернативного палива в Україні – тема майбутнього. Лишається сподіватися, що недалекого.